Вітаю, це подкаст «Ок, і шо» від Центру спільних дій. З вами Марія Очеретяна та Оксана Заболотна. Зараз будемо говорити про фінальний закон про нацменшини. Позапопередньому «Ок, і шо» ми говорили про законопроєкт з правками до закону про нацменшини. Його уряд подав у відповідь на рекомендації Єврокомісії, в яких вона хотіла, щоб ми доопрацювали відповідне законодавство. Ми тоді дуже критикували це рішення, і загалом громадськість теж, багато активістів висловлювалися проти цього законопроєкту, і зрештою нардепи подали альтернативний і швиденько його проголосували, а президент вже навіть встиг його підписати. Ми виділяли тоді два блоки проблем у урядовому законопроєкті. Давай розберемося, чи розв'язав ці проблеми законопроєкт, який подали нардепи, який вже став законом. По-перше, той законопроєкт суттєво згортав права нацменшин, хоча, можливо, хтось з нацменшин з цим може не погодитися, але це рішення обмежувало можливості для представників нацменшин добре оволодіти державною мовою, а без знання української їм буде проблематично працювати на держслужбі, отримувати вищу освіту, балотуватися і загалом якось добре себе почувати за межами рідного регіону. А що там з новим законом?
Насправді я дуже рада, що ми в новому році припинимо точно говорити про нацменшини. Я дуже <laughs> люблю цю тему, але трішки втомилася. Я думаю, наші слухачі теж, але ми знову про це говоримо, бо це важливо. Бо уряд насправді дуже багато що змінив в цьому доопрацьованому проєкті. Його ініціювали народні депутати, але ми розуміємо, що його доопрацьовували урядові структури. В цьому законопроєкті насправді багато що змінилося. По-перше, абсолютно всі русифікаторські норми, які там були, вони виключені, їх немає, тому це більше не загроза. Також щодо використання мов нацменшин в освіті, загалом ситуація лишилася плюс-мінус такою ж, як є. В класах з навчанням мовами нацменшин, які офіційними мовами ЄС, гарантується право використовувати мову нацменшини поряд з державною.
Тобто так само нацменшини знову, ймовірно, не будуть добре знати української.
Такий ризик є, але українською мовою точно мають викладатися українська мова, українська література, історія України в старших класах, ще також захист вітчизни. І важлива ще одна норма, що за рішенням закладу освіту перелік предметів, які вивчаються українською мовою, він може бути розширений. Тому є надія, що діти, які навчаються в класах з мовою навчання, мовою нацменшин, вони будуть володіти українською мовою на достатньому рівні.
Будемо сподіватися, тому що, по суті, оці зміни – це трошечки краще, ніж той статус-кво, який був, ну, там, до ухвалення закону про мову, фактично, і закону про освіту.
І насправді, якщо ми беремо період до ухвалення закону про мову, то це набагато краще, тому що тоді в нас були школи з навчанням мовою нацменшин, а зараз у нас залишаються класи.
з мовою навчання нацменшин. Тому
А школа не може визначити, що в неї всі класи будуть з мовою навчання?
теоретично може, але знову ж таки те, що в законі вказано, що це класи, це обмежує. І те, що знову ж таки в цьому новому законопроєкті заклад освіти може сам визначити ще додаткові предмети, які мають вивчатися українською, це плюс. Але тут насправді важлива подальша імплементація цього закону. Тут важливо, чи уряд надрукує достатню кількість підручників, чи він підготує достатню кількість вчителів, які будуть володіти на хорошому рівні і українською мовою, і мовою нацменшин для того, щоб могти навчати цих дітей.
Це хороше питання, воно було відкрите досі, хоча уряд мав би вже зробити певні кроки. Тому, в принципі, напевно, якби уряд добре зробив свою роботу раніше, то ми б вже й не піднімали це питання зараз в такому вигляді.
Абсолютно.
І друга частина питання – це чи не шкодить законопроєкт українській мові і нашій нацбезпеці. До речі, раніше, якщо ви не слухали наш подкаст «Почуті по суті», я рекомендую це зробити, ви знайдете посилання в описі. І в нас був епізод про те, що має існувати баланс між правами нацменшин і нацбезпекою. І, власне, той законопроєкт, який ми говорили про нього раніше, урядовий, він досить серйозно порушував цей баланс. Оксано, ти вже почала згадувати про те, що в цьому випадку вже виключені русифікаторські норми. Розкажи, будь ласка, детальніше про це.
Найбільша загроза в попередньому законопроєкті була для телебачення, тому що там фактично через 5 років була можливою ситуація, коли в нас будуть мовники, які ведуть мовлення російською мовою, і вона становить 70% всього ефіру. Цей законопроєкт, він дозволяє телемовникам, які ведуть ефіри мовами корінних народів і нацменшин, окрім російської, мати частку програм державною мовою за тиждень не менше, ніж 30%. Також там був другий блок норм, зокрема щодо використання мов нацменшин у передвиборчій агітації, книговиданні, публічних заходах, рекламі, комунікаціях з органами влади. І там російську мову можна було використовувати. Тобто ми можемо припустити, що в передвиборчій агітації спокійно, без дублювання українською мовою можна поширювати агітаційні матеріали. Цей закон, по-перше, він унеможливлює взагалі поширювати агітаційні матеріали російською мовою, мовами нацменшин можна, окрім російської, але обов'язково має бути дублювання українською мовою. Щодо книговидання, там були дуже такі цікаві норми про спеціалізовані книгарні. В цьому законі залишається декларативна норма, що держава сприяє створенню спеціалізованих книгарень, але там вже немає вимог щодо відсоткового співвідношення асортименту державною мовою, мовою нацменшин. Тому насправді ми не знаємо, як це буде працювати. Швидше за все, давайте будемо чесні, це не буде працювати. І також російську повністю витіснять з публічних заходів, з реклами і також можливості комунікації з місцевою владою. Тому що всі норми щодо використання мов нацменшин, вони не застосовуються до російської мови як до офіційної мови держави-агресора.
Тобто це знову повертається ось ця норма, яка забороняє поширювати всі ці права на російську мову до кінця війни і 5 років після того.
Це схожа норма, але в нас вже зараз немає обмеження 5 років після завершення воєнного стану. Тому ми можемо припустити, що народні обранці з часом внесуть зміни в цей закон і, можливо, з часом послаблять якісь умови для використання російської мови, але наразі так.
Це звучить дуже прекрасно, це навіть краще, ніж було. Але мені тут ще цікаво, а що це взагалі було з урядовим законопроєктом? Як так сталося, що Шмигаль подав настільки русифікаторський проєкт, я маю на увазі ось той, про який ми говорили минулого разу.
Я не хочу вірити, якщо чесно, в злий умисел уряду, що вони подали відверто жахливий законопроєкт, там просто кожну норму читаєш, і вона на голову не налазить. Не знаю, можливо, це некомпетентність. Питання відкрите.
Працюємо з тими нацменшинами вже скільки часу і не можемо якось розібратися. Це дуже засмучує. Мені здається, що, Оксано, ти написала би кращий закон про нацменшини.
Я писала колись закон про нацменшини, він досі в мене є на пошті.
То треба було надіслати просто уряду, вони би подали.
Ти знаєш, коли ми писали закон про державну мову, була ідея подати одночасно закон про нацменшини для того, щоб заспокоїти нацменшини, що от ми не забираємо ваші права. Але насправді тоді побоялися чіпати тему національних меншин, і він залишився в столі.
Але це цікаво, що при тому в законі про мову є вимога там якийсь певний час розробити закон про нацменшини, тому що законодавство має бути збалансоване. Це не тільки про заспокоєння людей, це про норми, як воно має бути.
Звичайно. Звичайно.
І нарешті, я сподіваюся, ми вже закрили це питання з нацменшинами і не будемо до нього повертатися.
Я сподівалася про це в 2017 році, <laughs> але ми знову повернулися. Тому за кілька років знову поговоримо.